Зв'язку Павло Нарожний, військовий експерт та волонтер. Пане Павле, сподіваюся, що зі зв'язком вже все добре. Продовжуйте, будь ласка, з приводу цього пакету допомоги.
Да, налагодили зв'язок. Значить, дуже важливий пакет допомоги, тому що він поповнює наш арсенал, він поповнює боєприпаси для хаймерсів. Ну, не буду спекулювати про надання АТАКМС далекобійних, там трьохсоткілометрових боєприпасів, бо немає ніякої інформації про яка конкретна номенклатура, яка конкретна кількість боєприпасів. Точно будуть боєприпаси, які стріляють на вісімдесят кілометрів, це М тридцять один, М тридцять, які ми вже отримували. Дуже важливий для нас двадцять три тисячі звичайних боєприпасів для сто п'ятдесят п'ятого калібра, це гаубиці М сімсот сімдесят сім в першу чергу та інші. Дуже цікавий боєприпас, боєприпас, якого ми раніше не отримували для сто п'ятдесят п'ятого калібра, це РААМ, це Remote Anti-Armor Mining System. Смисл дуже простий, тобто воно вистрілюється з звичайної гаубиці, в політі розкривається, і п'ять противотанкових розумних мін минують на шляхах пересування танків. І там через двадцять чотири години вони, якщо танк на неї не наїхав, то вона вибухає. Ну, крім того, воно там дуже розумний боєприпас, танку навіть не, не, не треба наїжджати на той боєприпас, треба поруч проїхати, воно вибухне. Ну, тобто там стоїть датчик магнітний і електромагнітний датчик, який бачить, що поруч їде щось велике залізне. Ну, тобто, коли йде наступ, або коли відступає, скажімо, техніка, або там колону треба якусь зупинити, це просто ідеальна штука. Їх дали п'ять тисяч штук. Ну, тобто це величезна кількість, це більше, ніж танків в, в Російській Федерації.
Угу.
Дали п'ять тисяч боєприпасів, ну, це формата Джавеліна ТОУ. Знов-таки номенклатура невідома, це знов-таки більше, ніж кількість танків в Росії операбельних. Ну, це, мабуть, будемо думати так, що це відповідь Росія повідомила, що вони достають, у них залишились всі сучасні танки, і вони зараз почали доставати танки Т шістдесят два, шістдесят другого року виробництва, які були модернізовані в вісімдесят другому році. І їх там вісімсот штук у них є, так, звісно, документів. І от я думаю, що це була відповідь на ці вісімсот танків, нам дали п'ять тисяч, ну, сумарно десять тисяч противотанкових боєприпасів, щоб ці танки зупиняти. Ну, тобто це дуже гарна новина, дуже гарний пакет допомоги. Я думаю, що це не останній пакет допомоги. І знов-таки це ленд-ліз, це подарунок, а по ленд-лізу ми будемо отримувати, я думаю, там більш важку, більш серйозну техніку, типу авіації, типу танків, типу вантажівок і тому подібного.
Пане Павле, після засідання «Рамштайн», після обстрілів критичної інфраструктури в Україні, декілька країн заявили про те, що дадуть нам протиповітряну оборону, але також і іншу зброю. І от, зокрема, Литва говорила, що передасть Збройним силам України сто двадцятиміліметрові міномети на шасі гусеничного бронетранспортера М сто тринадцять. А от про них можете більш детальніше розказати?
Це рухомий бронетранспортер, це дуже гарна штука. Чому? Тому що, ой, я вибачаюсь, рухомий міномет. Всі міномети, які у нас є, вони, е, у нас немає такого формату мінометів на озброєння. У нас є там єдиний, в якихось одиничних штуках там тюльпан, але в такої величезної кількості немає. Це дуже сучасна війна, вона виграє в першу чергу той, хто мобільний, той, хто швидко може приїхати на вогневу позицію, швидко розгорнутися, відстрілятися і швидко уїхати. Тобто виконати завдання з найменшим ризиком для екіпажу, для артилерістів. Ну, саме тому от у нас використовуються такі там М сімсот сімдесят сім, Цезарь і так далі. Це вся техніка, яка швидкорухома. І, ну, це головний плюс цієї, цієї системи – це висока мобільність і захищеність екіпажу, захищеність артилерістів. Тобто вони знаходяться всередині, всередині бронетранспортера. Це дуже великий плюс, в першу чергу, для нашої піхоти, тому що такі міномети – це, ну, безпосередньо вогневий, вогнева підтримка піхоти, яка наступає в першу чергу, ну, або обороняється.
Угу. Чудово. От ви також говорили про те, що Росія зараз танки почала розконсервовувати, бо в них не вистачає е, озброєння. І от є інформація про те, що шість тисяч одиниць втратили війська Росії на війні в Україні. Крім того, окупанти витрачають боєприпаси і не встигають їх поповнювати через санкції країн Заходу. Про це пише The New York Times із посиланням на звіт уряду США. У звіті сказано, що Російська Федерація вже втратила здатність створювати високоточну зброю через нестачу передових технологій. Санкції призвели до дефіциту деталей і двигунів для техніки, а це ускладнює виробництво і ремонт танків, літаків, підводних човнів та інших військових систем. Щоб обійти санкції, російським спецслужбам було наказано незаконно придбати західні технології та запчастини. Росіяни шукають поставки в таких країнах, як Іран та Північна Корея. Те, що у них мало техніки, зараз немає, по суті, можливості виготовляти її, але ж вони намагаються шукати інші шляхи виготовлення. Чи вдасться їм, можливо, налагодити ось це виробництво своєї техніки, і не тільки виробництво, а й навіть ремонтування?
Ну, ремонт ще якось можна щось зробити. Ну, чому налагодити дуже важко виробництво? Тому що для цього потрібні станки, для цього потрібні люди. Вони втрачають людей в великі, величезних кількостях. Вони об'явили свою цю мобілізацію, їм треба було набрати триста тисяч людей, а там по самим скромним оцінкам вже приблизно мільйон людей призовного віку вже втекли за кордон. Ну, а хто тікають? Тікають саме мобільні, саме розумні, ті, хто можуть там сісти в свій автомобіль і можуть легко знайти роботу за кордоном. Ну, тобто ті самі люди, які потрібні для, щоб налагодити це саме те виробництво танків і тому подібного. По інформації, яка була ще до лютого двадцятого року, двадцять другого року, у них Урал Уралвагонзавод, це найбільший виробник танкової зброї, він там, ну, дуже постійно зупинявся, ну, тобто не було у них можливості працювати по різним причинам, там, по невеликі замовлення були державні і так далі. Тобто вони не зможуть швидко розгорнутися і почати виробляти танки сучасні. Але що таке танк? Крім двигуна, це наразі дуже важлива вся електронна обв'язка, яка є. Це тепловізори. Тепловізори не виробляються в Росії. Вони можуть робити якісь там одиничні екземпляри, але масове виробництво матриці, а матриця в тепловізорі – це саме головне, ну, вся ця обв'язка, там корпус, оптика – це не так важливо, як матриця. Матриці виробляються по більшій часті во Франції. Франція вже нічого не поставляє в Росію. Системи цифрового управління вогнем. Вони саме також цього не можуть виробляти, тому що там потрібні чіпи, чіпи вони не можуть купити, бо, бо санкції знов-таки. Що там ще? Прицели, це високоякісна оптика, вони також його не виробляють. І таких прикладів дуже багато. Тобто, ну, може, там можна уявити, що вони якось налагодять виробництво там дизельних двигунів, ну, тому що вони їх виробляли раніше. Це якось ще можна припустити. Але електроніка, ну, ніяк. А без електроніки цей танк, ну, це просто купа металобрухта, яка виїхала на, на поле бою, яке буде знищено там вогнем тих самих джавелінів і так далі. Якщо говорити про ракети, от саме сучасні зразки – це ракети Ікс Х сто один і ракети «Калібр», ракети «Іскандер». Ми їх збиваємо, і коли залиш... щось там залишається, їх аналізують ці ракети наші спеціалісти. Ну, звісно, в мене немає доступу до того там висновках цього аналізу, але в відкритий доступ попадають фотографії збитих цих ракет. І, ну, там різні аналітики дивляться і шукають відповідності цих чіпів, де вони їх беруть. Так от, більшість чіпів в ракетах, які зроблені після сімнадцятого року, це радянська електроніка початку вісімдесятих років виробництва. Або електроніка, яку змогли виковиряти там з пральних машин, з якихось комп'ютерів і так далі. Тобто не спеціалізована електроніка. Якщо казати, от, да, вони пробують якось купувати цю всю електроніку там в Кореї, в Північній мається на увазі, в Ірані і так далі. Але сам Іран для цих своїх шахідів, вони використовують різні шляхи там формату контрабанди через треті країни, і дуже важко їм це дається. І ще на себе взяти тягар у вигляді Росії, якій треба там не десяток, не сотня шахідів, а їм треба там тисяча одиниць такої електроніки. Ну, я в це не дуже вірю. Тому я думаю, що ну, мало ймовірно, що вони зможуть, зможуть запустити в величезних об'ємах виробництво ракет або іншої якоїсь сучасної зброї.
А шляхом контрабанди Росія також може зараз, ну, по суті, поставляти, отримувати ось ці комплекти, які їм потрібно, і для того, щоб поремонтувати свої і ті самі танки, озброєння, і щоб можна було виготовляти ракети.
Ну, от, дивіться, їм треба там тисячі штук. Ну, от є якась компанія там формату Intel. До Intel приходить замовлення, дайте нам, будь ласка, там триста якихось узко спеціалізованих чіпів.
Угу.
Ну, може, якусь там одна партія цих чіпів пройде, але потім вони ж звернуть увагу і зрозуміють, ну, що там, ну, там, скажімо, будуть поставляти, скажімо, через Таджикистан. Чому Таджикистан там почав вдруг купувати там сотнями штук якісь чіпи? І, ну, це буде зупинено дуже швидко, тому що там для компанії Intel там, чи там ей ем ді, чи якогось там ті ес ем сі тайванського, для них набагато важливіше своє реноме, своє ім'я чисте, щоб не заляпатись і не попасти там під санкції США, ніж заробіток, який вони зроблять там на якусь партію в якусь там тисячу чіпів. Для них це, в принципі, сльози, тому що вони виробляють їх там мільйонами штук. Тому, да, якісь маленькі партії, да, можливо, але поставити на поток – ні, нереально.
А от з приводу